Очільник Чечні Рамзан Кадиров знову зажадав від українського президента підтвердити вибачення за сатиричний ролик, оприлюднений ще дві тисячі чотирнадцятого року, коли Зеленський очолював квартал дев'яносто п'ять. Тоді кадри президента Чечні зі сльозами на очах під час мусульманського намазу супроводжували жарти на тему знесення пам'ятника Леніну в Харкові. При цьому раніше Зеленський вже вибачався за це. Нові претензії з Грозного офіційний Київ поки не коментує. А тим часом Сполучені Штати запровадили проти Кадирова нові санкції. Помпео. Ми приймаємо бій, далі буде цікавіше. Такими словами, а також фотографією на тлі стелажів зі зброєю і двома автоматами в руках прокоментував Рамзан Кадиров інформацію про нові санкції, які на нього та його родину наклали Сполучені Штати. Чергові обмеження поширюються не лише на главу Чечні, але й на його дружину Медні Кадирову і доньок. Санкції полягають у забороні на в'їзд в Сполучені Штати. Причиною, як стверджують у Держдепартаменті, стали численні порушення прав людини протягом останніх десяти років, у тому числі тортури та позасудові страти, які посилилися останніми місяцями.
Ми стурбовані тим, що пан Кадиров використовує пандемію коронавірусу для виправдання подальших порушень прав людини в Чеченській Республіці. Нинішні дії покликані нагадати пану Кадирову, що його залученість до масштабних порушень прав людини тягне за собою наслідки, як для нього, так і для його родини.
У правозахисному центрі «Меморіал» вважають, що нові американські санкції пов'язані не стільки з останніми подіями, скільки з загальною трагічною ситуацією з правами людини в Чечні протягом останнього десятиліття.
Ситуация с правами человека в Чечне, ну, не может улучшиться.
Ситуація з правами людини в Чечні гіршою вже не може бути. Я повторюю, в Чечні прав людини не лише не дотримуються, а й грубо ними нехтують вже багато-багато років.
Понимаете, я повторяю, в Чечне права человека не только не соблюдаются, а грубейшим образом попираются уже много-много лет.
Це вже не перші міжнародні санкції проти Рамзана Кадирова, його родини та оточення. З дві тисячі чотирнадцятого року Кадиров у списку санкцій Євросоюзу за дії, які загрожують територіальній цілісності України. А дві тисячі сімнадцятого главу Чечні Сполучені Штати включили до так званого списку Магнітського за вбивства і тортури в республіці. Торік Сполучені Штати вирішили взятися за фінанси Кадирова. Тоді Палата представників американського конгресу ухвалила резолюцію з приводу вбивства Бориса Нємцова, яка передбачає пошук активів Кадирова за межами Росії, особливо в Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Втім, кажуть у меморіалі, відчутного ефекту нові візові санкції не принесуть.
Но ведь понятно, что эти санкции, которые вот сейчас были применены, они сугубо символического характера.
Зрозуміло, що ці санкції, які зараз були застосовані, вони мають суто символічний характер.
Ни Кадыров, ни люди из его семьи, так думаю, из ближайшего окружения, в Соединенные Штаты Америки не собирались, не собираются ехать.
Ані Кадиров, ані люди з його родини та, думаю, із найближчого оточення у США не збиралися і не збираються їхати. Але санкції, як будь-які символічні кроки, вони важливі.
Но как любые символические акции, а, санкции, как любые символические шаги, они важны.
Санкції Сполучених Штатів і відповідь Кадирова прокоментувала й Москва. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що у Кремлі не бачать проблему фотографії Кадирова зі зброєю, якщо ця зброя легальна. У свою чергу офіційна представниця М З С Росії Марія Захарова пообіцяла дзеркальну відповідь Росії на цей крок Сполучених Штатів.